Доброго часу, любі українці! З вами Лавра. І ми подивимось ситуацію, обставини ви просили, я дивлюся, саме БашкорОркостан, Татарія. Що, до чого ці події їх, невеличкі повстання, приведуть, до якого результату? Чи буде той очікуваний результат, на який ми надіємося? Звичайно, я вже знаю, але подивимось для вас на картах. А ви поки ставте лайки, любі. Я вам дуже дякую за коментарі приємні. Мені, правда, дійсно приємно. Ваші теплі слова. <laughs> Люблю я їх читати, бо я сама така, я людей завжди підтримую. Так, Татарія, БашкорОркостан. Події, які подальші будуть після їх повстань, після їх мітингів. Що чекати? Ну, да, чекати, чекати. Ну, ви навіть тут по карті бачите, да, як ото чертяки різні нападають, зупиняють, ну, і так далі. Прямо от зупиняють. Скажімо так, зараз будуть намагатися все, що відбулося, зараз будуть намагатися зупинити. Зупинити жорстко, практично добиває. Зупинити так, щоб ті, хто повстав, або ті, хто піднімав, щоб були зупинені надовго. Ось так. Що саме ці повстанці, інші люди, будуть намагатися шукати сили підтримки, будуть намагатися також шукати тих, хто буде їх захищати, або прихистить, або захистить і так далі. Тобто, ну, а ті, хто схопив і схоплює повстанців, будуть підкуповувати, Для того, щоб змінити ситуацію. Розумієте, от я кажу підкуповувати, а йде інформація за життя. Тобто ми тобі там свободу, ми тобі там е, ціле тіло, а ти там зупиняєш це все. Тобто ось так буде. Тут мова навіть не про гроші. А ти нам дзвониш, ти нам передаєш інформацію. Це будуть люди ті, які будуть обмежені в своєму... Зараз я вам скажу. Наприклад, ти умовно випущен, а будеш стучать на, підглядати, передавати. Ось так. Бачите, умовно випущений. Насправді він може, ці люди будуть, як вони називаються? Ну, ці, коротше, завербовані. Ось так. Що саме з цим мітингом? Він далі буде продовжуватись? Ну, тимчасово ні. Навіть якщо вони там десь голову хтось буде піднімати, але тут роблять все, щоб зупинка була безстрочна, щоб було обірвано. А, ну, тут просто дивіться, навіть десятка жезлів, тут дуже важко буде все тягнути на собі. А сама робота таємно буде продовжуватись, тут навіть без слів, тут навіть без обговорень. Сама робота, збори десь, вони будуть таємно десь збиратися. Але з мітингування, мітинги, оці виходи великі, вони будуть зупинятися на корню. От просто от обрубуватись будуть, зупинятися будуть. Розумієте? Хоча сама робота продовжиться, і вона буде продовжуватися десь приховано. Будуть інший, будуть шукати інший шлях. Шукати інший шлях, інший підхід. Ну, звичайно, який може бути інший підхід? Все рівно виходити на вулицю треба, все рівно добиватися. Ну, тут може бути виковування зброї, тобто отримання десь іще для себе, щоб був захист, щоб мати захист, щоб боротися за свою землю. Але це тільки початок для них, який поки що результату немає. Ні, їх дуже мало, поки що результату немає. Підкуповувати будуть там, ми бачимо це все.
Ну, що можу зараз серйозно сказати? Сил мало, підтримки їх мало, верніше, підтримки фізично мало. Е, от я прямо чую, я прямо чую, підтримують більше, ніж вийшли. Підтримують більше, ніж вийшли. Дуже важко їм буде це все, тому що, ну, я ж вам кажу, вони зупинені, їх в кайданки будуть. Ви бачите? Тут ще будуть, пам'ятаєте, я казала на початку тільки що, що будуть стукачі, наприклад, де вони там сидять, або де переховуються і так далі. Ось вони будуть, і будуть їх ловити, переловлювати. Дивіться, ось вони збираються десь, да? Цьому буде приходити кінець тільки тому, що вони будуть, хтось буде когось здавати, де переховуються, де заховуються, де будуть збирання і так далі. Тобто тут їм буде важко, їм треба набирати більше голосів, більше сил, тому що когось будуть вербувати на обмін життя, життя або, або ні. Чи доб'ються вони результату, врешті-решт? Давайте подивимось приблизно на... Мені кажуть, що півроку навіть це ніщо. Ну, давайте глянемо півроку і рік. От більше відчуваю рік. Давайте рік. БашкорОркостан, Татарія. Чи зможуть вони щось змінити за цей дві тисячі двадцять четвертий рік? По-перше, ресурси будуть знаходити для себе. Будуть. Ресурси – це не обов'язково гроші, скоріше може бути підтримка людей. Ресурси в людях може бути. І ще раз я вам кажу, їм прийдеться шукати підтримку, яка, яка їм прийдеться шукати підтримку, це може бути підтримка людей, їх не видно, цих людей, які зможуть дати, закрутити це знову. От і все. Поки що, і це буде таємно, боже мій, це ось так таємно, це десь ті десь пересидять, десь промовчать, і так далі, знову якась прийдеться робота, знову почнуть працювати над ним, над, над цим, дуже мало сил буде, треба по-новому все робити, по-новому все запускати, шукати підтримку, шукати десь гроші, гроші або, або що? Або гроші.
Просто ще раз кажу, мало людей, які захочуть брати на себе відповідальність. От саме не ті, хто виходить просто там, да, от постояти, а саме тих мало людей, які виводять, беруть на себе відповідальність і намагаються оцей натовп сліпий, глухий а, і недорозвинутий, да, ті, які сьогодні недоразвиті оці йдуть до України, вбивають українців. А, їх так, така велика кількість, що приходиться на собі все виносити, але це дуже важко. Тому сили нерівні. Ну ось так, прориву великого я не бачу. Це буде як хвилями, туди-сюди, туди-сюди, туди-сюди. Ну тут ще з Кремлем, що з Кремлем пов'язано, що з Кремлем пов'язано? Що з Москвою пов'язано? Що ви хочете сказати мені? Кажу ж? Точно. Ага. Ви не повірите. Ви не повірите. Прямо з Кремля і допомагають. М'яко кажучи, людина при великій посаді. Будуть і туди люди. Дивіться, з Кремля не, скажімо так, тобто вони зверталися туди, хтось, да, хтось є там людина при великій посаді, але не дуже прям така, ну при великій посаді, да. І досить впливова, але не достатньо зараз допомагає. Тому будуть звертатися до цієї людини знову. Йому теж важко, бо дуже багато тупих. Ну, що я можу сказати тут, в такому випадку? Давайте тут глянемо. Татарія, Бар- БашкорОркостан. До чого приведуть ці мітинги? Який результат буде? Я вам ще ж кажу, що ще казати? Дивіться, поки що розгром з їхньої сторони. В їх сторону. Тобто результатів тих великих, які ми очікуємо, о, да, до змін, не мають можливості, дуже мало сил, дуже мало сил. На них нападки будуть і будуть іще великі нападки. Ось так. Через що я вам скажу?
Дуже повільно вони працюють. От повільно, ви розумієте, вони повільно працюють. Треба більше, швидше піднімати народ, треба швидше діяти. А вони тягнуть козла за рога. Ну ось і все. І це привело до чого? Вони тягнули, вони довго очікували цю підтримку. От і, чи підтримку людей, чи десь щоб замовили, що, чи людину якусь чекали дуже довго. Ну, тому ось так, тому ось так. Це поки що це е, кінець, який приведе до, бачите, поки що це зупинка буде, яка приведе до майбутніх, ще раз кажу, нових договорів, нової роботи. Але там, там щось не так буде. Якої нової роботи? За що ви, що ви будете їм платити? Чим ви будете їм платити? Служити комусь там будуть. Ми вас підтримуємо, ви нам будете служити, працювати на нас чи щось таке. Вони не зможуть відмовитися, оті, хто там, бо страшно. Зате можуть підтримувати за їх землю. От і все. Коротше, що можна сказати зараз? В них попереду іще великий шлях. Будуть їх іще бити. В БашкорОркостані будуть їх іще бити. Мабуть, завжди за тупість народу, народності. Хтось відповідає, той, хто може нести на собі тягар бидляцтва в народі. Так що читайте більше, працюйте з дітьми більше, розвивайте їх, розповідайте історію, пояснюйте, заставляйте своїх дітей розвиватися, внуків. Нам не можна бути, бути схожою на тих, хто сьогодні приходить і вбиває українців. Слава захисникам українським, ставте лайки, я вас люблю, пока-пока.